Розв'яжемо систему двох лінійних рівнянь з двома змінними способом підстановкою. Нехай мені потрібно розв'язати ось таку систему. Перше рівняння у нас містить дужки, так, і нам необхідно його спростити, розкривши дужки. сім ми маємо помножити на х, потім на мінус три. Отже, сім на х – сім ікс, сім помножити на мінус три – мінус двадцять один, плюс вісім дорівнює чотири плюс п'ять ікс. Друге рівняння також містить змінну х і y, тобто це лінійне рівняння з двома змінними і є дужки. Розкриваємо їх. чотири множимо на х – чотири ікс, чотири помножити на мінус y – мінус чотири ігрек, мінус сім ігреків дорівнює шість цілих п'ять десятих. В першому рівнянні перенесемо, зведемо подібні доданки, перенесемо сім ікс у нас лишається, а п'ять ікс перенесемо з правої частини в ліву, змінимо знак на протилежний. Далі чотири, вісім перенесемо праворуч, буде мінус вісім, не забуваємо змінити знак біля двадцять один. На чотири ікс порахуємо мінус сім ігреків та мінус чотири ігреки буде мінус одинадцять ігрек, дорівнює шість цілих п'ять десятих. Виразимо в першому рівнянні, що це в нас два ікс становить мінус чотири плюс двадцять один буде сімнадцять. чотири ікс мінус одинадцять ігрек дорівнює шість цілих п'ять десятих. Можемо переписати його як першим рівнянням чотири ікс мінус одинадцять ігреків дорівнює шість цілих п'ять десятих. А два ікс у нас дорівнює сімнадцяти. Знайдемо, чому дорівнює один ікс. Тобто нам потрібно для цього буде х виразити як сімнадцять поділити на два. Тому у нас х дорівнює вісім цілих п'ять десятих. Так? І друге рівняння тепер ми можемо замість х уже підставити наше значення по х вісім цілих п'ять десятих. Тобто перепишемо його для зручності нижче. чотири ікс мінус одинадцять ігреків дорівнює шість цілих п'ять десятих. А х ми бачимо, що виразили, дійшли до того, що в нас х дорівнює вісім цілих п'ять десятих, замість змінної х підставимо дане значення, тобто чотири помножити на вісім цілих п'ять десятих мінус одинадцять ігреків дорівнює шість цілих п'ять десятих.
вісім цілих п'ять десятих помножити на чотири у нас буде тридцять чотири цілих. Отже, тридцять чотири мінус одинадцять ігреків дорівнює шість цілих п'ять десятих, мінус одинадцять ігреків становить шість цілих п'ять десятих мінус тридцять чотири. Отже, нам потрібно від тридцяти чотирьох відняти шість цілих п'ять десятих. При відніманні пам'ятаємо, що одиниці під одиницями, десяті під десятими, кома під комою. десять відняти п'ять – п'ять, тринадцять відняти шість – сім і два лишається. Отже, мінус одинадцять ігреків буде мінус двадцять сім цілих п'ять десятих. І y дорівнює, нам потрібно мінус двадцять сім цілих п'ять десятих поділити на мінус одинадцять, тому y дорівнює двадцять сім цілих у нас п'ять десятих поділити на одинадцять, беремо по два, ділення цілої частинки закінчилось, відмічаємо комою, зносимо п'ять, то буде п'ять. п'ятдесят п'ять. Отже, y у нас дві цілих п'ять десятих. Таким чином, ми знайшли значення х вісім цілих п'ять десятих, а y дві цілих п'ять десятих. У відповіді ми вказуємо пару чисел, абсциса якої дорівнює вісім цілих п'ять десятих, ордината дві цілих п'ять десятих.